Світ динамічно дає йобу, і варто б говорити про це, але з іншого боку, це поганий, поганий, поганий початок для привітання до Дня Незалежності. Тому підемо іншим шляхом. Просто хочеться нагадати, що незалежність — це не місце для торгу чи гучні слова. Незалежність — це люди, це імена. Ті, хто кажуть, що не стягують, а потім ще довго продовжують могти. Ті, які вночі у сховище, вранці на роботу, а ввечері, якщо доведеться, то й на акцію протесту. Люди, які віддали б усе, щоб з'їсти мелітопольської черешні, почути Чи побачити ще один схід сонця над рідним домом.
Я дома.
Люди, базовою потребою яких є свобода, які дали світу борщ, сирники, літаки і підкорили космос, які люблять, о, ще як, добрячі срачі чи срачі, можете посратися і через наголос, вміють бути вдячними та завжди прийдуть на поміч. Бо як би світ не сходив з розуму, він довів, що в нас все одно немає нікого, крім нас самих. Тож, як і 34 роки тому, бажаємо ми всі одного.
За вільну Україну.
Только независимо.
Конечно, за незалежність.
За Україну.
А чому?
Ну, ми українці.
З нашим днем незалежні!